Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс і апну Мортіса на тридцять п'ятий ранг. Сьогодні я буду грати з Утілом, Манделою Юа і може з іншими людьми. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, це перший день осені і завтра в школу, як і мені, в принципі, вам. Тому, на жаль, канікули прийшли. Але я зміг зробити багато чого, тому я не сумую так сильно. В перший раз я пішов з Утілом, він був за Спайка і Манделу я за Фенга. І проти нас попалися одні метателі, тобто Дінамайк, Спрут і Беррі. Але Беррі, до речі, не прям метатель, бо він реально жорсткий. У нього ульта непогана. Я зразу в першій катці вбив всіх, в другій я напав на Дінамайка, вбив Спраута, але всіх інших не добив. І тут Дінамайк вбиває Фенга, а Фенг був, ну можна сказати, дуже непоганим бравлером. Тут був Утіл ще за Спайка, бо його любимий бравлер це Спайк, але його вбиває Беррі. Точніше, ще не вбиває, а просто стріляє, нападає. У Утіла мало шансів, тут він нападає на Дінамайка, але Беррі приходить до нього і вбиває його, як я й казав. В другий раз я нападаю на метателей і юзаю ульту, виживаю. Я вже майже помираю, проте я вбиваю Дінамайка, хілюсь від нього. Всіх уже вбили, і тут я добиваю останнього Спрута. І мені повезло, ми виграємо. В новій катці ми попалися проти двох Пайпер і ще одного Едгара. Да, Пайпер це взагалі, ну, не такі класні бра... Ну, насправді я апнув Пайпера на тридцять п'ятий ранг, ви можете подивитись це відео. Воно, можна сказати, останнє, перед цим відео тільки. Але все раз Едгар мене вбив. Тобто Пайпер вони мощні персонажі, але якби не Едгар, то я би їх вбив. Бо Мортіс прикольний персонаж. І його не пугає відталкування Пайпера. Звичайно, там може якось помішати, але це не має сильно якось вирішити. Тут залишають один Фенг, бо Утіла вбиває Пайпер. Бо Пайпер, ну, швидко вбиває цього. Е, як його? Е, і Спайка. І тут Манделу я розумію, що в нього є шанси, він юзає ульту, станеть її, тут використовує ульту, і Едгар якось використовує ульту теж. Але і виграє. От тут було без шансів, тут було зрозуміло. Едгар просто, ну, сильніший за Фенга в декотрих, в декотрих випадках. І, наприклад, у Мандели не було гаджету в той момент, бо він його вже використав. У нього була перезарядка, тому, на жаль, він програв. Ми сиділи в кустах. Тут в нас стріляли, але в мене було багато хп, тому мені, в принципі, це не було прям так страшно. Але в чому головна суть, то вони отримували гіперзаряд і ульту з того, що на нас нападають, і знову вбивають Утіла. Щось Утіло якось не везе в цій битві.
На нас нападають, я пробую мансити від цих пуль. Я розумію, що тут уже, ну, що тут уже мало ми чого зробимо, бо нас двоє, а їх аж троє. Але тут я розумію, що у нас останній шанс, я беру, використовую гаджет, нападаю на них, але просто подивіться! І Пайпер, і Фенг юзали гіперзаряд і тупо знищили. Але мене, але я пожертвував собою, щоб Фенг міг вбити їх. Звичайно, у мене трохи відкрилось налаштування, але я думаю, це нормально, бо ви мали це побачити, як Фенг тупо їх розмотав. Але там все фіолетове було, це просто капець. Тут Утіл юзає свій гіперзаряд і ульту, залишається Фенг, я вирішую напасти на нього, пожертвувати собою. Я нападаю на нього і юзаю ульту, і да, і добиваю його. Тому все, ми виграли. Тепер Утіл вже не міг, а я пішов з Манделою я грати в дуо. Він грав за Менді. Менді він непогано грає, в нього вона на тридцять четвертому рангу. А скін, до речі, як на мене, лавовий най- найкращий. Тут мене не добиває Чак, але добиває Шеллі. А Менді добиває Чака. Не знаю як, але добила. Тут ще був Міко, Шеллі була, та й взагалі дуже класно. Але я хочу вбити Міко, гонюсь за ним, але Манделою його вбиває своєю ультою. Насправді Мандела не сильно добре прицілюється, але бувають випадки, коли Мандела попадає Менді супером по врагам. Я забираю банки, ми вбили саму сильну команду, залишається одна Сенді без тімейта. Тут вона юзає гіперзаряд, але швидко помирає, бо гіперзаряд їй не допоможе. Манделу я вже не міг. Звичайно, я розумію, що тут багато каток ще було, де я вигравав, але я просто вам показую катки, де я грав сам з тімейтами і просто грав, щоб показати вам більше, ніж просто пару каток з тімейтами, де й не тільки. Тут я беру, нападаю на Тіка, він мене дуже бісить, якби ще одна пулька попала по мені, то я би тупо вмер. Мортіс би вмер від Тіка, це ж такий сором був би, але окей. Тут же міняється карта дуже часто, тому норм. Я напав на Вольта, я не знаю як, але я його виграв. Мені допомогла ульта. Бо в Мортіса ульта це дуже сильна імба, вона ж його хілить, якщо він попаде по ворогу, тому це взагалі імба. Тут була Пайпер, але я її обманув і забрав все-таки цю банку, і вона навіть по мені не попала. Не знаю як, але так вийшло. Тут був ще Грей, я пробував його втікти, в нього, від нього втікаю, але мене якось окружають просто всі. І, і Пайпер, і ще одна Пайпер, до речі, тут була бразильська Пайпер, і ще одна лунна Пайпер. Ну або, не знаю, українську, напевно, це буде місячна. Вони там затімили ці дві Пайпер і, напевно, хотіли зробити союз проти мене, проти бідного Мортіса. Я такий, ну блін, так нечесно, вона мене відталкує. Я розумію, що тут уже без шансів, якщо я нападу на них, бо в мене е, дуже повільно від цей, е, відтворюються заряди. Я нападаю на Пайпер, вона мене відталкує, але тут вже без шансів, і я тупо її добиваю. А інша Пайпер плаче, бо розуміє, що вона втратила союзника, але що вже поробиш.
Я втікаю від Пайпер, тут ховаюсь, за неї нападає Мех, але Мех розуміє, що я теж їй дуже вигоден, бо в мене дуже мало Х П, і ще один вистріл, і я помру. Але я, Мортіс, я все-таки зможу втікти. Тут Пайпер вмирає від яду, ну але точніше від Меха, але насправді яд добив. А Мех нападає на мене. Ну я такий, ладно, окей. Беру і тупо добиваю цю Мех. Бо, ну, а що їй ще? Щоб не втикала. Знову іду з Манделою Юа і знищую всі скриньки, які тут є. До речі, да, ми якраз були на вулиці тоді, якраз з ним грали, ми тоді апались, якраз летіло, ми були на вулиці, і зараз з, з Манделою якраз апаємося. Такс. Котик сідає на, на Пайпер і пробує нас вбити з Манделою Юа. Але в нього не виходить. Бо, блін, ну а як в нього може це вийти? Я не розумію цього. Це ж котик, а я Мортіс, я взагалі живодьор. Я, знаєте, коли я грав за Пайпер і апав її, то для мене котики це було як дар божий. Чесно, бо я так любив вбивати, що це просто капець. До речі, коли я граю за Мортіса, то я не знаю, який гаджет в нього краще. Ото який е, швидше дає йому заряд, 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 або який просто крутить свою лопатою. Напевно, той, що дає йому швидше перезарядку. Але це не факт, бо я колись експериментував, і мені той і той гаджет допомагає. Я нападаю на Сенді, в неї багато банок, вона в мене станеть, але я не знаю як, я від неї втікаю. В мене залишається дуже мало Х П, Фенг вбиває Анджело на low H P, і ми обоє виживаємо якось. Тут ще була тіма, ми забираємо банки, бо там якраз ворон вмер в піску. І якось все-таки виживає. Тут Фенг добиває якогось чувака, я нападаю на Мортіса, і все, і тепер showdown, покажи, хто даун. Залишається ворон, який розумів, що в нього нема шансів, і я все-таки його без проблем добиваю. Тепер ми з Манделою я пішли в нокаут. В нього тепер золотий мехабо. Ну, ми мехи, ми класні. Жаль тільки, що, наприклад, меха скіна немає, наприклад, на якогось там Спайка, або, наприклад, на Фенга, або, наприклад, на того ж самого Кіта. Прикольно було б зробити такі мегаскіни. Я думаю, що розробники дуже люблять геми, тому вони обов'язково це зроблять. На жаль, Манделу вбивають, як і мене. І тут Мортіс теж помирає. На жаль. Але я розумію, що шанси ще не потеряні, тому я йду на центр. Тут я б'юсь з, м- цим, з Мортісом. Жаль тільки, що Мандела не сильно розбирається в управлінні бомбочками, бо в нього була пасівка на те, що після того, як підірвуться бомбочки, то вони стануть противника. А гаджет на те, що вони в, а, ну, якби в один момент підриваються. А якби він розумів, як ними якби в таймінгі попадають, то тоді, я б думаю, ми б набагато легше вигравали. Але все одно так ми виграли цей матч, хоча програвали до цього. Тут я вже пішов в соло, Мандела не міг, він не міг грати.
І я вирішив піти за тактику просто сидіти в кущах. Ну а чому б і ні? Я просто сидів в кущах до топ чотири. І я вбив останнього ворога. Це була Лілі. Але Джесі юзає свій гіперзаряд і ставить свою пушку. Я розумію, що тут, походу, без шансів. Ну, а які ще шанси можуть бути? Вона її хілить, цю пушку. Я нападаю, але пушка і Джесі мене вбивають і кидають дізлайк. І тут у мене вже двадцять восьмий ранг на Мортіса. Як на мене, це дуже класно, бо вже скоро буде моя ціль тридцять п'ятий ранг. Якщо що, то просто показую пару каток. Я не показую всі катки, бо це буде дуже довго. Я думаю, що вам не треба таке дуже довге відео. Я зроблю ще шортсом, де я просто нарізку кілів роблю. Я думаю, що вам сподобається. Тут була ще меха на Ніта. Я знаю, що це меха, ну, Годзіла Ніта, але я думаю, що так теж норм називати її. Вона ж типу робот, тобто значить меха. Тут була ще Нані, я сховався в кустах і просто сидів. Біля мене проходив Дінамайк, ну я його і вбив, а Дінамайк вбив якогось чувака. Тут я зрозумів, що краще мені на, на Лілі не нападати, і я просто втікаю від неї, а вона юзає ульту і приходить до мене. Тобто фактично вона потратила ульту свою. Тут е, цей Корделіус вбиває Лілі, а я не зможу вбити його, бо в нього залишається дуже мало хп. І я юзаю тридцять перший ранг вже, тому давайте вже апнемо нарешті тридцять п'ятий ранг і підемо в якусь, не знаю, каточку. Тут вже помінялась карта, ну але все-таки все норм. Я просто сідаю в кущі і просто собі сиджу, чекаю яда, поки він прийде і поки всіх повбивають. Залишається топ чотири. І я такий, ну ладно, окей, все норм. І я просто сижу собі, чекаю, поки всіх повбивають, щоб я отримав нарешті тридцять п'ятий ранг. До мене підходить Лілі, і я просто тупо її добиваю туди. До речі, ефект, коли Морт, Мехамортис когось вбиває, якийсь дуже маленький, я навіть його не бачу. Бо це ж типа ближник, тому не сильно видно цього ефекту. Я тут хочу вбити Мелоді, але в неї прикольна ульта, і я так, і взагалі вона мене вбиває. Я займаю тридцять п'ятий ранг. Тому я зробив челендж. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. І, звичайно, телеграм-канал є всі новини про моє життя і всі новини про мої відео. Тому поставте лайк і до побачення.